Майданчик з продажу авто в Києві, Міту Авто. Запрошую вас для перегляду, а у нас нові надходження. З нами ви можете під замовлення привезти авто із США чи з Норвегії, а також є автомобілі в наявності. Ось, наприклад, нове надходження 30 кВт годинний Leaf. Автомобіль має 109 кінських сил, 97 км пробігу, 12 200 на нього ціна. Гарна комплектація зі шкіряним салоном. Автомобіль в плівці і має ось такий унікальний колір. Мало де можна зустріти подібний автомобіль. Але у нас є і інші ліфи. Це 24 кВт годинки, 9800, 13 рік. Теж 24 кВт, 11200, 17 рік. Це 11200, 15 рік. І це 40 годин кіловатний, вже друге покоління 18-го року, 19 500. Тому приїжджайте, Зодчих 54, купуйте, питайте, запитуйте, привеземо під ключ, якщо нема в наявності.